Ця виставка є свідченням незламності України, українського народу, нашого духу, який не згасне не перед жодними труднощами.
Після Києва та Харкова Запоріжжя – третє місто, куди волонтери привезли свою виставку. 16 колон – це 16 українських міст, по яких ворог нещадно б'є ракетами, кабами, усіма видами смертоносної зброї. В експозиції є Одеса, Суми, Оріхів, Запоріжжя, Київ, Вовчанськ, Миргород та решта прифронтових населених пунктів. На кожній колоні уламок тієї зброї, якою били по місту.
Проєкт став можливим завдяки підтримки наших партнерів. Це група «Нафтогаз», це дипломатична академія при МЗС України, а також благодійний фонд Владислава Савченка. Ці колони допоміг створити скульптор Ян Павло Роман.
Ян Павло Роман – скульптор-ливар з Ужгорода. Він ще раніше за власною технологією почав виготовляти браслети-обереги з відстріляних гільз. Тож до проєкту Добробату долучився вже зі знанням справи.
На кожній табличці рисами відмічена кількість вражень в те чи інше місто нашої країни.
Нині у Добробаті близько 50 тисяч волонтерів. Це люди, які щодня беруть на себе найскладнішу роботу у найтяжчі моменти. Пліч-опліч із рятувальниками та поліцією вони розбирають завали, закривають вибиті вікна, допомагають людям повернути хоча б тимчасовий дах над головою. Багато хто з них пішов боронити країну на фронт, тож потреба у добровольцях не зменшується. У Запоріжжі волонтери Добробату також долучилися до укріплення оборонних рубежів, зводили фортифікаційні споруди.
Спочатку були ракети. Ракети і уламки від ракет дуже багато. У нас є багато, ми віддали музеї в 93-й гімназії. У нас з нами теж наш Андрій Гаркуша, його дружина, директор там, і ми туди в музей багато подавали чого, ну, щоб діти теж бачили, що прилетає. А потім пішли шахеди. Зараз каби. Хлопці багато збирають, віддають і приїжджають, і експерти просять, що коли великі уламки знаходимо, вони приїжджають там на експертизу, забирають там таке. Особливо зараз шахеди там номерні, вже не страшно. Перші рази було страшно, а зараз вже привикли. Особливо перші рази, як коли фрагменти тіл попадали, тоді було страшно, а зараз вже толстокожі.
Добробатівці зізнаються, уламки ракет і снарядів, які вони збирають, нерідко стають не лише арт-об'єктами, а й інструментом допомоги. До них звертаються інші волонтери та військові, аби отримати фрагменти зброї для благодійних аукціонів, як в Україні, так і за кордоном. Ці лоти стають символами стійкості, водночас допомагають зібрати кошти на потреби армії та постраждалих. Побачити виставку «Алея незламних міст» запоріжці зможуть до кінця травня у Палаці культури «Титан». Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.